Безрукавки екстра класу. Ціна п'ять і п'ять євро за кілограм. Дивіться, що ви тут отримаєте. Ми зробимо повну розпаковку. Тут іде наповнення чоловічі, жіночі, легкі та дуті жилетки. Ось така наступна у нас жіноча безрукавочка. Це вже у нас дута безрукавка. Вони всі в ідеальному стані, екстра класу. Це, скажімо, мінімальні ознаки експлуатації. Є тут і брендові, є різноманітне наповнення. Якщо вас зацікавить, під цим відео буде номер лоту. Ви зможете замовити саме ці безрукавочки. Наступна ось така. Хороші розміри тут присутні, як ви бачите. Є з капюшоном, є без капюшону, на гудзичках, на замочках, є повністю різноманітні. Ось з капюшоном, яка гарна чоловіча безрукавочка. Наступна ось так виглядає. Так, ми вже майже зробили половину лоту. Ось така звичайна легка безрукавочка. Ще одна вже дута у нас жіноча. Наступна ось так виглядає. Як ви бачите, навіть чи передає відео, чи не передає, стан їх ідеальний. Дуже гарні по якості. Так, жіноча, дивіться, яка червона, простенька. Ще одна безрукавочка. Наступна ось так вона виглядає. Ще одна жіноча, дивіться сюди. Дуже гарна моделька. Така сучасна. Зеленого кольору у нас безрукавочка. Наступна, дивіться, яка класна, з капюшоном. Дуже-дуже класна, молодіжна, скажімо, стильна моделька. Звичайна, легка безрукавочка. Так, це у нас знову чоловіча безрукавочка спортивного такого типу. Наступна безрукавочка ось так виглядає, на гудзичках вона. Так, звичайна легка. Ще одна безрукавочка дута у нас. Наступна теж хороша по розміру, і вона теж йде така дута. Це теж у нас тепленька безрукавка. Наступна ось так виглядає, така в двох кольорах, чорно з коричневим. Так, сіренька з капюшоном. Гарна моделька, така жіноча. Так, чоловіча безрукавочка. Дивимося далі. Ще декілька і закінчується ось така безрукавочка, теж з капюшоном, як ви бачили, моделька класна. Наступна безрукавка в ідеальному стані. Так, ще одна у нас тут присутня, легесенька. Бачите, як там багато карманчиків. Це чоловіча у нас була. Ще одна звичайна легесенька. Тут в кульочку йде п'ятнадцять кілограм, ціна п'ять і п'ять євро за кілограм. Є чоловіча з капюшоном і багато карманчиків. Дуже гарно вона виглядає. Ще одна чоловіча. І, в принципі, ще дві безрукавки залишились. Все, це я достаю останню. Якщо вам сподобався даний лот, номер лоту буде під цим відео в описі, номери телефонів в шапці профілю, оптовий склад Євроманія.